Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ділюсь рецептом тортика без випічки. Цей рецепт сподобається усім шанувальникам солоденького. І вам пропоную приготувати цей тортик. Це просто, смачно та недорого. До 20 г швидко розчинного желатину заливаємо 70 г води. Лишаємо настоюватись. 300 г зоологічного печива. Чим дрібніше, тим краще. Далі беремо 300 г сметани, 180 г цукру. Добавляємо дрібку ванілі, саме ванілі, а не ванільного цукру. Саме завдяки цьому крем має смак пломбіру. Змішуємо міксером і додаємо розтоплений у мікрохвильовці желатин. А чудового смаку цьому тортику додадуть мариновані сливи. Адже ви знаєте, яка це смакота мариновані сливи у поєднанні із сметаною. Форму для випічки застилаю харчовою плівкою і засипаємо в неї майбутній тортик. І залишаємо у холодильнику щонайменше на 3 години. Зверху за бажанням притрушуємо тертим шоколадом. Останнім часом особливо полюбляю готувати десерти і тортики без випічки. Адже це швидко, смачно, економно і бюджетно. Друзі, цей тортик супер смачний. Дякую вам за перегляд. Якщо рецепт сподобався, чекаю на вподобайку. Буду вдячна за коментарі. І підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!